В столиці Естонії Талліні відбулася щорічна Балтійська конференція з питань оборони за участі делегації 13 країн Східної Європи, країн Балтії та Скандинавії.
Раньше мы себе такого не позволяли.
До конференції приєднались і представники Збройних сил України. Про це інформує Генеральний штаб. Тематичні панелі цьогорічної конференції були присвячені поточним викликам безпеці, які спричинила російська агресія в Україні. Прем'єр-міністр Естонії Каї Каллас підкреслила необхідність подальшої консолідації зусиль країн євроатлантичної спільноти на підтримку України. Особлива увага присутніх була прикута до виступу у форматі відеозвернення міністра оборони України Олексія Резнікова, який відзначив героїзм Збройних сил України у відновленні територіальної цілісності України та захисті всієї Європи. Голова оборонного відомства України подякував за підтримку країнам-партнерам та надав низку практичних порад щодо посилення оборонних спроможностей коаліції союзників. На підтримку слів міністра оборони України бригадний генерал Геннадій Шаповалов поінформував присутніх про особливості проведення контрнаступальних операцій Збройних сил України та наголосив на необхідності нарощування всього спектру матеріально-технічної допомоги Збройним силам України.
Британська розвідка пише про те, що Збройні сили України тиснуть на територіях, які Російська Федерація вважає для себе ключовими. Це, власне, і пояснює цей поспіх з оцими псевдореферендумами, які вони зараз проводять. Як гадаєте?
Уже зрозуміло, що ситуація, яка складається на російсько-українському фронті, вона провальна для Путіна. Він там терпить значні збитки і поразку. І ті стратегічні наміри, які були першочергово задекларовані, вони не відбулися. І ця провальна ситуація на фронті, особливо такий стрімкий контрнаступ на території Харківської області і контрнаступ на Донбасі і півдні, він засвідчив, що Україна має ресурс, Україна має можливості для того, щоб звільнити окуповані тимчасово території своєї держави. І безумовно, що в цих умовах Путіну потрібно було щось робити в контексті того, щоб заспокоїти і власне суспільство, і вселити якийсь дух в військових, які перебувають на тимчасово окупованій українській території. І тому і вживаються оці заходи, про які ви говорите, стосовно тих проблем, які можуть задовольнити в якійсь мірі імперські амбіції і Путіна, і його оточення, і частина російського суспільства, яке, на жаль, ще перебуває під впливом оманливої, брехливої ідеології руського міра.
Є розслідування. Я не надто люблю взагалі говорити про так званих ліберальних російських журналістів, якщо їх так можна назвати, але вони озвучили одну важливу цифру, тому перепрошую, що на них посилаюся. Провели розслідування, і за їхніми даними мобілізація в Росії сягне масштабів десь понад 1 200 000 осіб.
Так.
Принаймні такі дані озвучуються з власних джерел, з розповідей тих, хто має стосунок до російської влади. Нам варто якось боятися цієї цифри понад мільйон? Чи буде кількість, чи все-таки якість тут поєднана якимось чином таких бійців?
Ну, ця цифра начебто закладена і в секретній статті цього указу президента до мільйона осіб. Але тут є багато чинників, які з одного боку дають нам підстави для обережного оптимізму, а з іншого боку стверджують про те, що нам не потрібно втрачати пильності, готуватися, зміцнювати свої збройні сили, вимагати, я недаремно це слово кажу, вимагати від наших партнерів надання тієї зброї, які зараз вкрай необхідні для українських збройних сил. Стосовно взагалі процесу мобілізації так званої часткової, а все-таки, очевидно, вона буде такою, якою вона вийде у російської влади, тому що ви знаєте, які там процеси почалися в російському суспільстві, хоча вони й не набули такої стійкої тенденції, але вже є антивоєнні настрої, під ці антивоєнні настрої є паніка, виїзд за кордон, куди можливо, і все таке інше. Але з огляду на те, що не дивлячись на декларування, що це будуть підготовлені, це резерв, який пройшов службу, який має досвід відповідний, зараз ми бачимо, що гребуть всіх, кого попало, для того, щоб виконати ту норму, яку встановив Путін і Міністерство оборони, і якимось чином відзвітувати. Але якщо ця категорія буде залучена у процесі мобілізації, то зрозуміло, що вона, по-перше, не готова, по-друге, не мотивована, і по-третє, щоб її хоч в якійсь мірі підготувати, потрібно буде десь, ну, можливо, місяців 2-3, і десь, можливо, до грудня, якщо будуть іти більш-менш по тій процедурі, яка повинна бути, десь буде поступання цих сил на російсько-український фронт. Але цей контингент, говорять про це і вітчизняні, і зарубіжні експерти, він не зробить, як кажуть, великої погоди і не внесе суттєвих змін на користь Російської Федерації з огляду і на його професійну підготовку, і на мотивованість, і на бойовий дух, і головне, Цей контингент Російська Федерація не зможе в достатній кількості і якості забезпечити і обмундируванням, і озброєнням, і військовою технікою, і все таке інше. Ми бачимо, що вони розконсервовують техніку 50-х, 60-х років, і безумовно, що вона не витримує ніякої конкуренції, це по-перше, а по-друге, вона перебуває у такому стані, що повинна ще піддаватися ремонту, реконструкції і все таке інше. Тому, з одного боку, так, ми маємо оптимізм в тому відношенні, що це буде не той контингент, який забезпечить Росії перелом у ході цієї війни на свою користь, а з іншого боку, звичайно, ми повинні нарощувати свої потужності і в особовому складі, і в складі забезпечення військовою технікою і озброєнням. І головне, як було і зазначено, до речі, в статті генералів Залужного і Забродського, проблема полягає в тому, що центр тяжіння Російської Федерації у військовому відношенні полягає у перевазі дальності ракет російських. Якщо у них на 2000 десь вони стріляють, то у нас десь на 100 кілометрів. Тому ми розуміємо, що до того часу, поки Україна не доб'ється вогневого балансу у відношенні ракетної зброї, дуже важко буде говорити про якийсь перелом у війні на користь України. І тому, безумовно, що Україна зараз повинна докласти всіх зусиль для того, щоб зразу з нашими партнерами хоча б забезпечити постачання в Україну ракет дальності хоча б на 300 кілометрів, які б дозволили, по крайній мірі, на території окупованій тимчасово українській вражати ті об'єкти і логістики, і воєнні бази, і особовий склад, і так далі, і так далі. І це питання, безумовно, дуже серйозно стоїть перед вищим військово-політичним керівництвом держави. І ще один аспект. У нас є об'єкти, відповідно, військово-промислові, на яких вже повинна бути запущена робота по проєктуванню і виробництву високотехнологічної зброї, яка б могла на рівні із натівськими стандартами забезпечити той вогневий баланс, який так потрібний Україні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.